На вулиці Чудовій Сержа Лифаря стоїть садок дитячий, дружній, мов сім'я. Дерева різні купками оточують його, а квіти на майданчиках вітають кожного. І вихователі, як мами, своїх малят зустрічають рано, ведуть в їдальню і навчають, цікаві книжки їм читають, а лікар їм лікує очі, щоб бачили малята все, що схочуть, не тільки свою групу і садочок, а зірки в небі і в книжці рядочок. Добрий день, шановні колеги із міста Харків! Щоранку ми зустрічаємо наших вихованців на подвір'ї. Отож і вас ми вирішили зустріти і розпочати нашу віртуальну екскурсію зі своєї мальовничої і затишної території, де природа приваблює своєю красою, а кожен з чотирьох сезонів року робить перебування тут особливим і захоплюючим. Наші майданчики оснащені ігровим і спортивним обладнанням. Є й спеціально відведений куточок для занять фізкультурою і спортом. Прогулянкам, фізкультурі, різним видам ігрової діяльності на свіжому повітрі ми приділяємо особливу увагу, і наша чудова територія цьому добре сприяє. А тепер, дорогі гості, радо відкриваємо для вас свої двері і вітаємо в спеціальному дошкільному навчальному закладі для дітей з порушеннями зору номер сімсот п'ятдесят п'ять. Вже більше тридцяти п'яти років у стінах нашого садочку виховуються дітлахи. А наш персонал вважає ці стіни своєю другою домівкою, тому що всі ми працюємо тут за покликом серця, а тому отримуємо задоволення як від роботи з дітьми, так і від взаємодії з колегами. Садочок налічує дванадцять груп. Всі вони є спеціальними. У нас працює сорок два педагоги, а загальна кількість працівників сімдесят п'ять чоловік. Капітаном нашого дружнього колективу є талановита, щира і мудра жінка Швідак Олена Вікторівна, а методист – наш друг і порадник Бугаєнко Наталія Павлівна.
Працюємо ми за трьома основними напрямками: лікувально-відновлювальний, корекційний та освітньо-виховний. Тож перш за все відвідаємо наш ортоптичний кабінет. Тут діток обстежує лікар-офтальмолог, а наша ортоптистка дбайливо виконує всі призначення лікаря. Оснащений кабінет синаптофорами, приладами для стимуляції зорових функцій, такими як світлова панель, нескінчений колодязь. Використовується багато комп'ютерних ігор, спрямованих на лікування різних порушень зору. Корекційну роботу забезпечують тифлопедагоги, які закріплені за кожною групою і проводять щоденно індивідуальні та підгрупові заняття. Додаткову корекційну роботу по розвитку мовлення проводять професійні логопеди. Емоційний комфорт дітей забезпечує практичний психолог. А зараз просимо вас завітати в деякі з наших теплих і затишних груп. Група найменших вихованців «Зернятко». Група для діток середнього віку «Веселка». Група для дітей старшого дошкільного віку «Маківка».
У цих комфортних, яскравих, затишних групах наші малюки здобувають нові знання, вміння, навички, вчаться спілкуватися один з одним, товаришувати, співпереживати та радіти один за одного. Тут вони пізнають, досліджують, грають, творять, відпочивають, зростають. Спорт – це запорука здоров'я, енергії і гарного настрою. Кожне заняття фізкультурою в цьому залі наша неперевершена інструктор з фізичного виховання перетворює на справжнє спортивне свято. Вона щоразу діткам пропонує нові незвичайні і захоплюючі ігри та вправи, а її енергія і бадьорий настрій не залишає байдужими і педагогів. Завжди хочеться займатися разом з дітьми.
Сумувати не треба, просто посміхнись, подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на кращий день.
Музичний зал. Тут завжди панує атмосфера радості, гарного настрою, чарівної музики. Наші педагоги уважно придивляються до кожної дитини, щоб не пропустити найдрібніші зернятка, з яких згодом розкриваються великі таланти. Свої таланти діти демонструють на святкових ранках та різних тематичних заходах. В цих стінах ми часто зустрічали гостей, колег з інших садочків, учасників проєкту сприяння освіті, батьків. В теплому колі ми спілкувалися, обмінювалися досвідом, влаштовували різноманітні майстер-класи, консультації. Наші творчі педагоги є учасниками багатьох заходів, конференцій, круглих столів, семінарів, на яких відбувається обмін інформацією та досвідом роботи.
А наші розумні і талановиті діти стали улюбленцями глядачів та фаворитами журі на таких фестивалях, як «Повір у себе», «Сузір'я дошкільнят». Та вже шостий рік поспіль ми із задоволенням беремо участь у всеукраїнському фестивалі гри, навчання та натхнення «Плейфест». А це наша кімната Лего. Кожна група її відвідує за встановленим графіком. Діти залюбки тут конструюють, створюють цікаві споруди, вчаться дружно працювати в команді, спілкуватися і доброзичливо ставитись один до одного. Малята тут всебічно розвиваються. На цьому наша віртуальна екскурсія закінчується. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!